Слава Богу. Хочу поділитись деякими думками. За останній період дуже часто зустрічав людей чи ситуації, де люди спілкувалися, і переважно там були старші і молодші люди. І молодші розповідають про своє життя, чи щось вони роблять, і старші кажуть: а от ми так не робили. Ми робили по-іншому. Колись було по-іншому. Колись ми робили так, чи так, чи часто старші кажуть, от неправильно робите, от ми колись так робили. І знаєте, зазвичай молодші кажуть, ну то це вас було колись. А от ми робимо по-своєму. Зараз час помінявся, і все помінялося, і ми робимо по-своєму. І там є правда, і там є правда. І дуже часто я ці моменти за останній час зустрічав, і я хочу деякими думками поділитися. Чи правильно дивитися назад на своє життя? І взагалі, якщо взяти так масштабніше, дуже добре, коли ми озираємося назад, коли ми вивчаємо своє минуле, минуле своєї родини, добре, коли ми знаємо, минуле своєї країни, нації, історію знаємо. Є люди, кажуть, що дуже добре і дуже правильно вивчати історію. І український поет, це Максим Рильський, він сказав, хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Інша людина сказала, що людина, яка не знає історії, чи яка не має історії своєї, ця нація, вона як подібна до дерева, яка не має коріння, воно не може жити, воно засихає. І дуже важливо нам вивчати історію. Ми християни, ми вивчаємо історію християнства, і ми дивимося, як поступали в минулому християни, і ми беремо приклади. Часто наші браття, вони дивляться на якусь ситуацію і кажуть, ми так робити не будемо, тому що ми знаємо історію, колись люди поступали так, і ми знаємо наслідки, які були. І люди беруть якісь уроки. І це дуже добре. Хоча дехто каже, що історія вчить про те, що історія нічого не вчить. Люди повторяють ті самі помилки. Але ж розумні люди, вони дивляться на минуле і, дивлячись на свої помилки, вони стараються не робити більше їх. Але якщо взяти кожного з нас, чи дивимося ми на своє минуле? Як ми поступали, як ми робили? І якщо глянути в Біблію, Біблія говорить про ці моменти. Я своїми словами скажу, в Біблії написано, що роби зупинки в своєму житті, дивись на свій пройдений шлях, чи правильно ти стоїш, чи правильно ти йдеш. Аналізуй, що ти робиш. І Я виписав пару моментів, коли ми озираємося назад, що ми можемо побачити. І перше, це такі прості моменти, але вони насправді важливі. Перше, що я написав, коли ми дивимося назад, ми зауважимо, чи ми бачимо швидкість і важливість часу, що проходить. Знаєте, є люди, які дивляться тільки в майбутнє. Вони кажуть, а що нам минуле? Ми дивимося тільки в майбутнє. Коли ми дивимося тільки в майбутнє, ми не можемо побачити, як швидко йде час. Знаєте, коли чуєш, люди кажуть, а десь там через півроку буде якась подія, ще так далеко до неї. А потім особливо старші люди кажуть, там років 10-20 назад було, і вони кажуть, а здається, як будь-то вчора, так недавно. Коли ми дивимося вперед, здається, ще так далеко. А коли ми озираємося назад, здається, що так недавно, так швидко пройшов час. І старші люди, вони підтвердять, вони кажуть, що як був молодий, здається, ще все попереду. А пройшов час, і здається, так швидко життя пройшло. Коли ми озираємося назад, ми тоді розуміємо, що часу насправді не так багато. І потрібно правильно використовувати цей час. Ми тоді починаємо розуміти, що потрібно використати цей час правильно, не тратити його надаремно. Біблія говорить, що життя як трава. Тільки, здається, виросло, тільки зацвіли ці дерева, а прийшов час і все пожовкло. Друге, що я написав, це важливість і обов'язок дякувати Богові. Коли ми озираємося назад, ми бачимо на своє життя і розуміємо, що, як кажуть люди, якби не Бог, не знаю, що було. Все нам дав Бог. І скільки моментів в нашому житті було, що ти розумієш, що це Божа милість, це Божа рука була наді мною. І ми тоді розуміємо, що дуже важливо і нам потрібно дякувати Богові. Наступне – це вірність і постійність Бога. Бог, Він незмінний. І Біблія говорить, що небо і земля проминуть, але слова Божі вони не минуться. Те, що сказав Бог, воно точно станеться так, як Він сказав. Бог, Він є незмінний. І ми, дивлячись на наше життя, на наше минуле, ми розуміємо, що те, що написано в Біблії, воно точно збувається. І те, що сказав Бог, що буде в тебе так, і воно так і стається. Тому що Божі слова, вони є незмінними. І ще написав ще, ми зауважуємо, чи ми бачимо нашу користь і наші втрати. Ми бачимо, що ми в житті зробили правильно, що ми були корисними для когось, чи, можливо, ми щось втратили, чи, можливо, ми втратили багато часу. Просто так. Знаєте, на багатьох роботах проходить якийсь час, і люди роблять якийсь аналіз, якусь аналітику, що додати, що відняти, чи когось звільнити, когось найняти, щоб було все правильно і щоб можна було нормально заробляти.
А знаєте, в нашому житті ми часто так не робимо. А знаєте, якби ми в житті так робили, подивилися, чи правильно я використовую час, чи, можливо, в моєму житті є якісь моменти, які забирають в мене час, чи, можливо, я в телефоні сиджу забагато. Бували в мене моменти, що я цілий вечір просидів в телефоні, і потім я ввечері думаю, а що я в телефоні дивився? І знаєте, я навіть не знаю, що я дивився. Я щось гуртав, гуртав, і навіть не запам'ятовую, що я там гуртав, що я там дивився. І це надаремний час. І коли ми будемо в житті дивитися, на що я трачу свій час, чи це приносить користь мені, іншим людям. І якщо ми будемо робити висновки, і ті моменти, які не приносять користі ні нам і людям, якби ми їх забирали і заповнювали цей час правильними моментами, я думаю, було б набагато краще. І, знаєте, в нашому житті нам також треба дивитись і в майбутнє, кажуть. Але що ми там побачимо? Знаєте, багато людей, вони планують на багато років якісь плани, і планувати це дуже добре. Але, як показала практика, не завжди те, що ми плануємо, воно виконується. І не завжди те, що ти запланував, воно так і станеться. І дивлячись на майбутнє, ми не знаємо, що там буде. Ми можемо планувати. Ми можемо щось, якісь ставити задачі, ставити якусь ціль, куди йдеш. Але ж найперше, в Біблії є місце, Ісаї, 26 розділ, 3 вірш, що написано: «Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає». Знаєте, нам потрібно надіятись на Бога. Да, дуже добре і правильно, коли ми плануємо, але потрібно перше надіятись на Бога. Тому що ти спланував одне, а може вийти зовсім по-іншому. І дуже часто люди, вони розчаровуються. Мало вийти так, а вийшло по-іншому. А людина, яка спирається на Ісуса. І християни, я знаю, що в них є Ісус. І які б в житті не були б трудності, в них є цей провідник Ісус Христос, який через всі труднощі Він проведе, тому що він надіється на Ісуса. І ще одне дуже важливе, коли ми дивимося в майбутнє, ми розуміємо необхідність молитви. Знаєте, одна людина, вона казала, потрібно так авансом молитись, наперед. І дуже важливо молитися. Молитись, щоб Бог благословив, щоб Бог зберіг, щоб Бог провів. І молитися, роздумувати над Словом Божим, читати, вникати, бути справді християнами, вести християнське життя.
І в нашому житті дуже важливо озиратись на минуле, аналізувати, чи правильно я стою. Чи, можливо, в моєму житті є якісь моменти, які не потрібні в моєму житті, які не приносять мені користі. Можливо, їх треба викинути, замінити на щось корисніше. І дивлячись в майбутнє, ми маємо розуміти, що ми маємо надіятись на Бога і перебувати в молитві. І хай Господь благословить кожного з нас жити правильно, жити не минулим, але дивитись туди. Час від часу поглядати, як я стою. Хай Господь благословить кожного з нас. Амінь.